Виділення коштів на ліквідацію наслідків липневої негоди на Прикарпатті та перерозподіл фінансування з перевиконання обласного кошторису. Питання, які розглядали на засіданні постійних комісій обласної ради з екології, раціонального природокористування та розвитку туризму, а також бюджету, соціально-економічного розвитку і інвестицій. Оксана Гуменяк знає більше.
207 мільйонів гривень – сума збитків, яку наробила липнева негода у п'яти районах Прикарпаття. На ліквідацію пошкоджень наразі з обласного кошторису мають спрямувати понад 20 мільйонів. Решту грошей проситимуть у столиці.
Пошкоджено 120 кілометрів автомобільних доріг, 7 кілометрів асфальтових доріг, зруйновано 145 метрів погонних дамб, зруйновано 3 автомобільні мости, пошкоджено 5, зруйновано 7 та пошкоджено 10 пішохідних переходів, пошкоджено 825 метрів берегоукріплень, підтоплено 948 домогосподарств, 294 житлові будинки. Загальна сума збитків, яка внаслідок стихії була, це має приблизно 207 мільйонів гривень. Питання щодо ліквідації наслідків стихії було розглядалося в першу чергу на комісії ТЕБ та НС від 26 липня 2023 року. На цій комісії був затверджений перелік невідкладних першочергових заходів по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, куди включено 49 об'єктів, з них 25 об'єктів водного господарства, 5 автомобільних мостів, 15 пішохідних переходів, 2 об'єкти ліквідації зсуву ґрунту.
Аби мати чітке уявлення про ситуацію на місцях і куди у першу чергу скеровувати фінансування в таких ситуаціях, до складу обласної комісії ТЕБ і НС варто включити і представників постійної комісії з питань екології. Таку пропозицію озвучив перший заступник голови облради Василь Гладій.
Якщо це можливо, я розумію, що це має бути розпорядження голови ОДА, внести зміни, але якщо це можливо, це було би правильно, тому що коли питання буде виноситися на засідання екологічної комісії, представник комісії брав участь у роботі комісії при ОДА, і він зможе десь аргументувати, що дійсно з тих усіх проєктів, які були подані, ці є найпріоритетніші, найважливіші, інші також важливі, але їх можна в другу чергу.
Загалом же члени постійної комісії з екології працювали швидко, адже на порядку денному було три питання.
Чергово розглядається питання Рогатин-Пісок, яке не набирає необхідної кількості голосів. Шкода, звичайно, але думаю, з часом це все буде в законних рамках і дасть можливість підприємству працювати ефективно і якісно. Як на мене, найважливіше питання сьогодні стосовно виділення коштів карпатським громадам нашим для усунення негоди, яке спричинило величезні руйнування. Думаю, будемо наполягати сьогодні, щоб профінансувати Ці об'єкти, як на мене, важливо профінансувати в гірських населених пунктах. Це Білоберізька громада, громада Зеленого Верховинського району, так само Кутська, Косівська, де негода наробила величезної шкоди.
Перерозподіл коштів із перевиконання обласного кошторису – одне із ключових питань, яке обговорили члени комісії з питань бюджету. Мовиться про майже 91 мільйон гривень.
Це перевиконання відбулося завдяки надходженню податку з доходів фізичних осіб, завдяки збільшення податку за користування надрами з видобутку нафти, тобто це склало суму 90 мільйонів 900 тисяч гривень. І відповідно ми перерозподіляємо їх між головними розпорядниками коштів. Це перш за все підтримка наших військових в сумі 20 мільйонів гривень. А цього року це було вже 70, плюс зараз 20, це 90 мільйонів гривень. І, звичайно, ми цю тенденцію будемо продовжувати. Також розвиток соціальної інфраструктури нашої області 17 мільйонів гривень, підтримка надзвичайників 2 мільйони 100 тисяч гривень, підтримка Служби безпеки України 2,5 мільйони та інші.
Також депутати підтримали внесення змін до низки проєктів рішень обласної ради. Чергове засідання проведуть напередодні Дня Незалежності.